Виконуємо номер триста вісімдесят сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На складі товар упакували в тридцять два великих і сорок вісім малих ящиків. У кожному великому ящику було по А кілограмів товару, а в малому по Б кілограмів. Увесь товар вивезли на двох машинах, завантаживши їх однаково. Склади буквений вираз для обчислення маси товару на одній машині та обчисли його значення, якщо А дорівнює шістнадцять, Б дорівнює дванадцять. В умові задачі сказано, що було тридцять два великих ящики і в кожному ящику по А кілограмів товару. Знайдемо масу товару у великих ящиках. тридцять два множимо на А кілограмів. Це маса товару у великих ящиках. Також в умові задачі сказано, що було сорок вісім малих ящиків і в малому в кожному по Б кілограмів. Знайдемо масу товару у малих ящиках. сорок вісім множимо на Б кілограмів. Маса товару у малих ящиках. Знайдемо масу всього товару. тридцять два А додати сорок вісім Б кілограмів. Маса всього товару. В умові задачі сказано, що увесь товар вивезли на двох машинах, завантаживши їх однаково. Знайдемо масу товару на одній машині. Для цього суму виразів тридцять два А і сорок вісім Б поділимо на два. Це ми знайшли масу товару, маса товару на одній машині. Ми склали буквений вираз для обчислення маси товару на одній машині. А тепер обчислимо його значення, якщо А дорівнює шістнадцять, Б дванадцять. Якщо А дорівнює шістнадцять, Б дорівнює дванадцять, то наш буквений вираз дорівнює тридцять два помножити на шістнадцять, додати сорок вісім на дванадцять і поділити на два.
Виконуємо множення тридцять два на шістнадцять в стовпчик. два на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три на шість – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять. Виконуємо множення на одиницю. два на один – два, три на один – три. Виконуємо додавання. два, дев'ять додати два – одинадцять, один записали, один запам'ятали. три додати два – п'ять. Маємо п'ятсот дванадцять. Помножимо сорок вісім на дванадцять, також в стовпчик. два на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, чотири на два – вісім, да один – дев'ять. Множимо на один. Виконуємо додавання. шість, сімнадцять і п'ять. п'ятсот сімдесят шість. І поділимо на два. п'ятсот дванадцять додати п'ятсот сімдесят шість, це буде тисяча вісімдесят вісім. І ділимо на два, дорівнює п'ятсот сорок чотири. Отже, маса товару на кожній машині буде п'ятсот сорок чотири кілограми.